Затишок, екзотика, розваги і справжнє свято. Із туристичною компанією «Елітур» вам залишається присвятити увесь час собі і насолоджуватися красивим та якісним відпочинком. Концепція досконалості, концепція справжнього драйву, концепція нових відкриттів і перемог. І все це на території нового концептуального автоцентру «ТопМоторс». Буквально за декілька хвилин розпочнеться відкриття офіційного дилера «Сеат» у Львові. І ми з вами розповімо про всі новинки цього темпераментного іспанського бренду. Територія драйву – простір нових можливостей у салоні топ-пропозицій. Новий концептуальний автоцентр від офіційного дилера «Сеат» у Львові «ТопМоторс» відчинив свої двері для всіх прихильників всесвітньо відомого іспанського бренду. На святковій вечірці з нагоди відкриття зібралися всі, хто цінує стиль і динаміку та обирає якість і безпеку. І справді, «Сеат» об'єднує найкращих. Пристрасть та дух переможця, що вирує під капотом автомобілів цього бренду, захоплюють неповторним відчуттям свободи. Мабуть, тому автомобілі від «Сеат» стали улюбленцями активних, впевнених людей у всьому світі. І львів'яни не виняток. Саме для них офіційний дилер «Сеат» компанія «ТопМоторс» створила новий концептуальний автоцентр.
Сегодня открываем новый салон Seat во Львове. Очень это радует, потому что этот салон выполняет все стандарты Seat, сохраняет corporate identity Seat, а также выполняет как один из первых в Украине внутренние стандарты, которые называются Seat Mania. Это просто интересный дизайн, в котором мы ставим интересные машины.
Вир емоцій у ритмі фламенко. Драйв та стиль у лініях неперевершеного дизайну, неповторний настрій в компанії бездоганних автомобілів «Сеат». До речі, для чудового настрою у потенційних клієнтів нового автоцентру «ТопМоторс» є всі підстави. Це і яскраві новинки, і ексклюзивні пропозиції, і дуже приємні сюрпризи – знижки до 40%. Адже представники офіційного дилера «Сеат» у Львові переконані, мрії мають здійснюватися легко. І для цього в новому автоцентрі є всі можливості.
Автоцентр «Сеат» в лиці компанії «ТопМоторс» вперше у Львові представляє для львів'ян концепцію «Seat Mania». Концепція 2009 року. В нашому автосалоні представлений весь модельний ряд автомобілів «Seat». Це Seat Ibiza, Seat Leon, Seat Altea Freetrack, Cordoba та Toledo.
Знижки на дані автомобілі в нас складають до 40%. Що цікавим для львів'ян буде те, що в нашому автосалоні компанії ТопМоторс наступного року будуть відбуватися нові прем'єри автомобілів. В березні це буде Seat Exeo, Ibiza SC і нова Seat Alhambra. Запрошуємо всіх прийти до нас і в цьому переконатися на Городоцькій 224 в компанії ТопМоторс.
Від найменшого штриха до віртуозного дизайну, від першого звуку до симфонії драйву, від яскравої ідеї до бездоганного втілення, від першого кроку до здійснення мрії. Знайомтеся з новим концептом свого улюбленого авто у новому концептуальному автоцентрі ТопМоторс і сміливо вирушайте назустріч мріям. Гаряче серце, холодний розум, технічна досконалість і бездоганний дизайн. Готуйтеся до зустрічі із сильними та стильними автомобілями SEAT на території нового концептуального автоцентру ТопМоторс.